Ручний заміс, абсолютно легко і без ніяких секретних чи складних інгредієнтів. А в результаті ароматний, смачний та волокнистий хліб, який мають спробувати всі. Все дуже-дуже просто. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов. Решта напишу в описі та виведу на екран. І да, обов'язково читайте опис, тому що я завжди там прописую те, що ви можете забути після відео, тому опис читайте обов'язково. Починаю роботу з опари. Тут у мене вже вода розведена з молоком і градусник. Що стосовно градусника, він вам не потрібен. Просто я вам хочу показати температуру своєї рідини, яка в мене буде йти на опару. В даному випадку у мене двадцять три градуси. До чого я веду? Воду, молоко ми не беремо тепле, можна навіть холодніше, але ні в якому разі тепле. Опару майже завжди я завожу в цьому мірному стакані. Чому? Тому що мені важливо, щоб опара росла вверх, а не в ширину. Якщо вона росте вверх, вона набагато сильніше, чим вона розходиться, наприклад, по посуду, якщо посуд широкий. Зараз я розділяю цю рідину напополам, але роблю це не через ваги. Роблю це приблизно, ну я вже звикла і так плюс-мінус орієнтуюся по мірці, тому через ваги це не роблю. Якщо вам простіше буде для першого разу робити це через ваги, робіть через ваги. І коли вже визначилися з половиною, додаємо півтори ложки цукру від загальної кількості в рецепті. Тобто додатково на опару цукор ми не використовуємо. Ми відважуємо відразу, скільки нам потрібно, і з цієї ємності ми вже беремо півтори ложки цукру. Та додаємо десять грамів дріжджів. Я використовую дріжджі живі львівські, ви можете використовувати будь-які, до яких ви звикли. Але якщо ви використовуєте сухі, діліть цю кількість на три. Дріжджі та цукор розчиняємо, розмішуючи, і після цього ми зможемо додавати борошно. Окремо додам за сухі дріжджі. Якщо ви робите з сухих, то тоді розчиніть їх у меншій кількості оцієї суміші молока з водою, а потім вже виведіть цю суміш на половину. І сухі дріжджі опара буде підходити трішки довше, ніж з живих дріжджів. Борошно на опару шість столових ложок від загальної кількості, знову ж таки, від загальної кількості, яка буде йти в рецепті. Окремо на опару борошно ми не беремо. Я додаю спочатку три ложки, розмішую і потім додаю ще три ложки. Тобто в сумі у нас іде шість ложок. Але ви можете додавати як відразу шість ложок, так і поступово, як роблю це я. Борошно я беру звичайне, звичайним вмістом білку десять, ніякого спеціального борошна я не використовую в даному випадку. І ще один важливий нюанс стосовно борошна. Я його не просіваю, я не бачу необхідності цього робити. Там немає ніяких сторонніх елементів чи грудочок, я в ньому впевнена, тому я його не просіваю. І взагалі, оцей процес просівання, він не насичує киснем ваше тісто. Це міф.
Але знову-таки я не наполягаю, робіть так, як ви звикли. Проте обов'язково спробуйте хоч раз його не просівати. Тепер, коли все об'єднали, накриваємо опару плівкою, ложку я не виймаю. Вона мені ще знадобиться в цьому замісі. І знову ж таки, сорок хвилин – це час орієнтовний. Все дуже сильно залежить від того, яка температура у вас в кімнаті. У мене особисто пройшло рівно сорок хвилин, і через сорок хвилин вона у мене ось така красунечка. Сьогодні у мене в хаті двадцять два градуса. Я завжди тішуся, як мала дитина, і опарі, і гарному тісту. І зараз переходимо до заміса. Для заміса ми виливаємо другу частину нашої суміші молоко з водою і додаємо туди опару. За опарою слідують яйця. У мене тут два повноцінних, ну тобто повних яйця, і одне яйце, від нього я взяла тільки білок, а жовток ми будемо використовувати для того, щоб змастити виріб. І цукор. Сіль та масло ми не додаємо відразу, ми його будемо додавати трішки пізніше. Жовток, який у нас буде чекати, поки ми будемо ставити виріб до духовки, обов'язково накрийте плівкою, щоб в процесі очікування він у нас не засох. Об'єднуємо ці всі інгредієнти та додаємо борошно. І тепер знову-таки стосовно борошна. Борошно буває дуже різне, тому додавайте його обов'язково поступово, особливо перший раз, щоб ви були впевнені, що саме сімсот п'ятдесят грамів вам потрібно на рецепт. А взагалі я робила це тісто з різним борошном і завжди мені вистачало саме оцієї кількості сімсот п'ятдесят грамів. Тому краще, щоб не більше, тому що тісто забиває не те, як ми його там вимішуємо чи щось інше. Тісто забиває саме надмірна кількість борошна. Розмішуємо мішалкою до тих пір, поки нам зручно це робити, а далі переходимо робити це руками. Основна задача зараз – це вмісити борошно, щоб візуально ми його не бачили. Далі ми накриваємо тісто і лишаємо його в спокої на тридцять хвилин. тридцять хвилин ми його не бентежимо, не трогаємо і не спостерігаємо за ним. За цей час в ньому буде розвиватися клейковина, воно стане більш еластичніше і з ним буде набагато легше працювати. Зараз я вам покажу, яке тісто, коли я вже вимісила вручну, і яке тісто ми побачимо, коли воно постояло тридцять хвилин. Ось так виглядає тісто, яке я тільки вмісила борошно, і вже буквально за мить ви побачите, як воно буде виглядати через тридцять хвилин. Коли я лишаю його на перший відпочинок, плівкою не накриваю, тільки полотенечком. І ось дивіться, який у нас красунчик вийшов. Тісто намагалося підходити, вірніше навіть підходило. І ось яке воно красивезне, подивіться. Ну, воно неймовірне, воно вже гарне, його навіть можна не замішувати. Але заміс зробить це тісто набагато кращим. Тим більше в нас ще лишилось сіль та масло. Масло нам потрібно кімнатної температури, воно має бути м'яке. Але сьогодні так трапилось, що я забула його дістати з холодильника, і воно у мене трішки, можливо, затвердувате. Але хочу сказати одне, що Це вплине на що? Це вплине на те, що я буду довше його вмішувати. Тому, щоб такого не було, просто старайтеся вийняти його завчасно. Зараз нам потрібно половину масла розмастити по столу. Половину мається на увазі умовно, тобто ми не відважуємо половину. Мені це буде робити трішки складніше, тому що у мене масло холодне. Вам, якщо виймете його завчасно, буде набагато легше. Коли ми маслом змащуємо стіл, також у нас вже руки в маслі, нам буде набагато легше працювати з тістом і нам не потрібно додаткового борошна. Взагалі мені вже тісто подобається, воно таке приємне, як немовля, просто неймовірно ніжно. А зараз ми його зробимо ще ніжнішим. Зараз розтягуємо трішки тісто, додаємо решту масла та сіль. В будь-якому замісі, що б ви не замішували, сіль додавайте завжди в самому кінці. Сіль утворює каркас тіста, і ми її додаємо завжди в кінці. Взагалі візьміть собі на замітку оцей процес замісу тіста і можете його підлаштувати під будь-який свій рецепт, і однозначно у вас завжди буде дуже чудовий виріб. Ще один мій улюблений процес в замішуванні – це масажування. Масажуємо, складаємо і починаємо замішувати. Замішуємо до тих пір, поки, перше, ми не об'єднаємо тісто з сіллю та маслом, і друге, тісто має бути гладеньке. В даному випадку нам не потрібні пошуки глютенового вікна, нам просто потрібно гладеньке тісто. І ще хочу акцентувати увагу стосовно, от ми зараз займаємось ручним замісом, якщо ви будете робити це в тістомісі або тістомашині, обов'язково контролюйте температуру тіста. Якщо ми замішуємо тісто вручну, перегріти його неможливо. Ну, звісно, якщо ви не якась там суперменка, яка замішує так, що дим іде. А коли ми робимо це тістомісом або планетарним міксером, це дійсно можливо. Тому обов'язково контролюйте температуру. Максимальна температура тіста двадцять чотири, але я завжди притримуюся двадцяти двох градусів. І ні в якому разі, щоб воно не перегрілося. Якщо ви бачите, що температура піднімається, візьміть його, винесіть десь на холод, поставте в холодильник, щоб воно охололо, і продовжуйте заміс. І це обов'язково, тому що перегріте тісто – це зруйноване тісто, і з нього вже нічого не вийде. Я дуже люблю дивитися, як на очах змінюється тісто. І ось в результаті п'ятнадцятихвилинного замісу в мене виходить ось таке тісто. В ці п'ятнадцять хвилин війшло вмішування масла та солі і плюс заміс. Можливо, якщо ви робите там перший раз або у вас мало досвіду, вам знадобиться трішки більше часу для того, щоб його вмішувати, але в цілому це абсолютно реально, щоб вийшло ось таке гладеньке тісто. На тісті утворилися пухирці. В даному виді випічки вони нам не потрібні, але вони мене радують, тому що це свідчить про те, що тісто гарне, тісто неймовірне і я його гарно замісила. Зараз ми повертаємо його з вами до миски, де воно пробуде ще тридцять хвилин.
І на короткий проміжок часу я накриваю ще полотенечком, а вже коли воно повністю буде підходити, тоді накриваю плівкою. А ми з вами цим часом займемося спеціями. У вас буде спецій наполовину менше, тому що за кадром я робила ще один заміс. І що у нас тут є? Перше, це паприка мелена від Мрії. Ну, ви можете брати, до якої ви звикли, солодка паприка. Я беру таку Мрію. Далі еко, томат, базилік, чесник. І е, пізніше, коли буду замішувати, ще повернусь до цієї приправи, щоб дещо пояснити. Далі сушені та подрібнені томати. Я їх беру на вагу в лавці, де продаються спеції, тому якогось певного виробника я навіть вам радити не буду. Просто дивлюсь, що фракція була така більш менш, ну, не сильно крупна і не сильно дрібна. Та ще одна солодка паприка, але тут в неї трішки крупніший помол. Взагалі, якщо у вас тільки одна якась паприка, можете використовувати тільки одну, це не принципово, просто збільшити кількість або ту, або ту. А тепер повернемося до приправи томат, базилік та чесник. Ви можете не обов'язково використовувати саме цю приправу. Проте потрібно звертати увагу на те, щоб в приправі не було крохмалю. І я підкреслю, що це важливо. В цьому виробі крохмаль нам не потрібен. Приправа має бути натуральна, не сублімована. Не сублімована обов'язково. Тобто ми беремо натуральну приправу. І ще додам, що, от, наприклад, приправа Каміс, яка пише, що вона натуральна, вона частково сублімована і хоч там в складі не зазначено, але там є крохмаль, тому саме Каміс я б не радила. До речі, у мене є посилання на тестування приправи Каміс та Еко, які я тестувала на своєму каналі в TikTok. Я лишу ці посилання, якщо вам буде цікаво, можете зайти глянути. І ще для томатного смаку нам буде потрібна томатна паста. Я використовую свою, яку я закривала літом. І як настане сезон, я обов'язково дам рецепт. Це дуже гарна густа томатна паста. Ви можете використовувати томатну пасту магазинну. В принципі, немає різниці. Саме головне, щоб вона була густа. А зараз повертаємося до тіста. Боже, ну ви тільки подивіться, яке воно гарне. Воно вже гарне, його можна вже прям випікати, воно буде просто неймовірно. Але ми продовжимо з ним бавитись. За допомогою шпателя. До речі, навіть, от бачите, я не змащувала олією і все одно за допомогою шпателя воно досить гарно виходить з миски. Йому не тяжко. І борошна я зараз використовувати не буду. З ним, ну, дуже легко працювати, це легеньке тісто.
Цей хліб у нас буде складатися з двох частин. Одна буде біла класична, інша томатна, тому зараз я його розтягую максимально, наскільки я можу це зробити. І саме головне, в період оце цього розтягування, зараз я не буду пришвидшувати саме в цей момент, щоб ви бачили, як я це роблю. Обережно, ніжно, це дуже цікавий процес, вам він однозначно сподобається. І от саме головне, це щоб воно не рвалося. Тобто тяніть його до тих пір, поки ви бачите, що воно вам піддається в роботі. Взагалі, будь-якому тісту, яке б ви не робили, йому дуже подобаються такі розтяжки. Вони зміцнюють каркас та укріплюють йому. Тому це зайвим не буде для будь-якого заміса. Ось дивіться, що зробила. Відвинула приправу і трішки замастила тісто. Потрібно це прибрати. І коли максимально, наскільки це дозволяє, ви розтягнули тісто, оце тісто можна було ще більше розтягнути, але мені не вміщалося це в кадр, тому я його розтягнула тільки стільки. Е, тільки стільки. Е, і зараз ми поділяємо цю частину, що біла, е, скручуємо у коло і відправляємо в миску, щоб воно вже підходило в нас остаточно, а в іншу половину будемо вносити доданки. З доданками все абсолютно просто. Тобто ми розправили тісто, я беру половину пасти, ну умовно половину пасти, половину приправи, наношу їх, потім згортаю, ще раз розправляю і наношу іншу половину. Ви можете зробити так, можете поділити на три згортання, можете зробити за один раз. В принципі, це не має абсолютно ніякого значення. Саме головне, нам потрібно це все вмісити, щоб воно повністю розчинилося, щоб не було так, що у вас, наприклад, якась частина тіста буде пуста без кольору. Тобто тісто все має закольоруватися оцим червоним кольором. Коли внесли доданки, вимішуєте будь-яким зручним для вас способом. Якщо ви робите це в тістомашині, ви робите це в тістомашині. Якщо ви робите руками, можете це ось таким там пранням, витиранням, протиранням, ну, будь-як вам зручно. Саме головне, ми вимішуємо, щоб повністю всі доданки вмішалися і тісто було гладеньке. В результаті вимішування вийшов ось такий гладенький колобок, я відправляю його в миску, і як біле, так і це тісто я накриваю плівкою. Чекаємо, поки воно підійде. У мене цей процес підходу тіста зайняв півтори години, а у вас це може бути по-другому, потрібно дивитися на температуру в оселі. Орієнтовний час підйому тіста – це десь півтори години, але це дуже сильно залежить від температури вашої оселі. Ну, плюс-мінус ви можете орієнтуватися ще на те, що тісто має збільшитися в два-два з половиною рази. А в цей час ми займемося формами.
В мене ось такі старенькі форми, і я їх змащую олією. Ви можете змащувати олією, можете змащувати маслом, як і до чого ви звикли. Якщо у вас немає теж на формах тефлонового покриття. Звісно, якщо воно є, то цього робити не потрібно, цей крок можна пропустити. Зараз я виведу на екран розмір своїх форм, але хочу вас зорієнтувати на те, що цей хліб, він розрахований на три хлібини, і можна його робити в формах менших. Більших, ну, якщо значно більше, то я б рекомендувала робити тоді дві хлібини, а от як менші, нічого страшного, він краще більше підніметься і буде від цього просто трішки вищий. Минуло півтори години, і я починаю опрацьовувати тісто, яке в мене збільшилося у два з половиною рази. Спочатку опрацьовую білу половину, поділяю її на три, так як я вже сказала, у нас буде три буханки. Роблю колобочки, відставляю в сторону, і те саме я роблю з іншою томатною частиною. Зауважу, що в цьому процесі я трішки борошна використовую, але скільки саме я прописувати не буду. Просто напишу, що ну, трошки потрібно борошна, тому що я ну, просто з чашки його беру, да і все. І зараз будемо починати формувати хліб. Сьогодні у нас буде цілих три формовки, тому я буду показувати їх всі. Перша, вірніше, всі три починаються однаково. Нам потрібно розкатати наші колобочки. Спочатку я розкатую білий, і потім я розкатую той, що у нас містить доданки томатні. Плюс-мінус по розмірам розкатка у мене це десь п'ятнадцять на двадцять п'ять, але це все дуже сильно залежить від того, які у вас форми. Я вже потім, коли їх розкатую, я дивлюсь на форми і підганяю під форми. Так само робіть і ви. Тобто робіть так, щоб цей хліб помістився у ваші форми. Обидва шматки у вас мають бути одинакові за шириною, ну а довжина там уже, я думаю, сильно значення немає. Ну і взагалі з лінійкою я не бігаю і не виміряю це все. І ось наше перше формування. Два шматки тіста майже однакові. Знову ж таки, якщо там десь щось не так, нічого страшного того не буде. Спочатку я вистеляю білий і зверху нього кладу той, що у нас з томатними доданками. Але так, що зверху він у мене не до кінця, а знизу він у мене, ось бачите, трішки більший. Вірніше, він не більший, просто за рахунок того, що там ми не додали а, довжини, а тут передали довжину, виходить так, що він трошки довший знизу. Ось, розтягуємо, так, можливо, буде краще видно, я трішки підняла. Вкладаємо І ось, ну, в принципі, тут видно, ось, бачите, одинаково в мене плюс-мінус, що там не доходить, що тут переходить, я б сказала. І зараз починаємо його скручувати. Скручуємо щільно, щоб не було ніяких у нас потім після випічки повітряних карманів, вони нам не потрібні. Тобто скручуємо щільно. І защіпів після того, як я скручу, я ніяких не роблю. Просто скрутила, відставила в сторону. Так ми робимо з двома буханками, а ще одну буханку ми зробимо трішки по-іншому. Тепер, коли все скручено, приступаємо до першого формування. Всі формовки абсолютно прості. Зараз я притискаю цю, розрізаю навпіл та скручую. Що, на що впливає формовка? Формовка впливає тільки на те, якого кольору, ну, який малюнок у вас буде в розрізі. І все, більше ні на що. Якщо б у мене хто запитав, яка мені більше подобається формовка, я б навіть не відповіла. Але зауважу одне, зараз я буду пекти в електродуховці, і я от, оце переплетіння роблю так, що в мене біла частина зверху, тому що мені не принципово десь що буде. А коли я печу в газовій духовці, тоді я стараюся, щоб у мене завжди помаранчева частина була зверху. Тому що, ну, всі ми знаємо, що газова духовка, вона має е, проблему з кольоруванням. І коли це помаранчева частина, вона набагато краще кольорується. Тобто вона сама по собі вже закольорована. Розрівнюємо і відправляємо у попередньо змащену форму, а тим часом приймаємося за інші формовки. І тут я зрозуміла, що пропустила одну предформовку. Що тут? Тут ми розкатуємо спочатку білу, скручуємо її, трішки защіпуємо, відставляємо в сторону, потім помаранчеву. Тобто це у нас буде хліб, який буде білий та помаранчевий окремо скручений. Скрутка точно така сама, як була оця перша, але просто вони будуть у нас окремі. І поки ці дві відпочивають, я повертаюся до другої формовки. Що ми робимо тут? Маємо таку саму качалку, яку ми розкатували з двох шматочків тіста. Я її трішки розглажую, трішки розкатую і ділю умовно, знову ж таки, без вагів, без лінійок, сантиметрів на три частини. Кожну частину ще скручую у, ніби, ну, назвемо це валік, защіпую і вкладаю до форми. Знову ж таки, довжину, ширину ви підганяєте під свої форми. Я напишу в описі та виведу на екран розмір своїх форм і зауважу те, що вони можуть бути менші, але більші краще, щоб вони не були.
І третя формовка, це у нас дві качалки, одна біла, інша томатна. Трішки я їх ще розтягую, защіпую і скручую між собою, теж відправляю в форму. Фактично це те саме, що ми робили перший раз. Єдине, що перший раз ми розрізали, а цей раз у нас просто дві різнокольорові качалки. В результаті маємо три ось такі формовки. Ви можете робити навіть по-іншому, правил тут якихось немає. Зараз я це все накриваю плівкою і чекаю, поки хліб підійде. Відправляємо його на розстійку. Я забула вімкнути камеру і почала вже змащувати хліб після розстійки. Ось так він виглядає. Він підходить два-два з половиною, навіть в три рази, він дуже гарно підходить. І чим я його змащую? Змащую я його жовтком та додаю трішки водички. Але якщо ви будете випікати в газовій духовці, я рекомендую додавати не воду, а вершки. Теж чайна ложечка, я купую оці маленькі по десять грамів і додаю їх, тому що від е, вершків е, тісто набагато краще кольорується. Для газової духовки це, ну, це поки що єдиний вихід, який я знайшла, мені подобається і я раджу всім. Все, ми на порозі фініша, відправляємо хліб в попередньо розігріту духовку. Електродуховку ми розігріваємо на сто дев'яносто градусів і випікаємо плюс-мінус орієнтовно тридцять п'ять сорок хвилин. Газову духовку ми прогріваємо на сто сімдесят п'ять сто вісімдесят градусів і випікаємо, в принципі, орієнтовно той же самий час. Після випічки потрібно, щоб він охолов. Я роблю це на сітки, ви можете робити так, як ви звикли. Це неймовірно м'якенький ароматний хліб, який вразить будь-кого. Я впевнена, що він назавжди оселиться в вашій кулінарній книзі. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Обов'язково приготуйте цей хліб, будьте здорові, живіть у мирі!